Путін воює проти українців вже багато років. Роки гібридної війни, роки повномасштабної війни. Росія має багато ресурсів та взагалі не рахує свої людські втрати. Завдає постійних, постійних ударів, але ми робимо все, щоб мати захист. З нами Франція та вся вільна Європа. Нам допомагають Сполучені Штати та інші країни світу, від Канади до країн Азії, від Японії до країн Латинської Америки. Ми створили одну з найбільших коаліцій захисту життя. І я дякую Еммануелю за це і всім партнерам. І такі сильні коаліції, які колись були, українські, які ніколи не були до цього моменту. Українці дали цей об'єднавчий імпульс. Саме такий імпульс Європі і іншим в світі. Ми отримуємо допомогу завдяки цьому. Єдність працює, саме тому ми можемо збивати російські ракети, ми можемо зупиняти російські штурми щоденно на фронті. Ми відновлюємо нашу енергетику. Нам дуже важко, дуже складно, але ми все це відновлюємо, нашу інфраструктуру, коли Росія її руйнує. І найголовніше, ми даємо також іншим націям надію, що Росія їй не вдасться зробити новою нормою війни. Депортація та знущання з людей. Україна не одна у своєму захисті, не сама, не одинока. І Франція дуже добре знає, яке значення це для нас має. І як важливо, що саме такі слова прозвучали для Франції 17 червня 1940 року від генерала де Голля. І що це спрацювало. Захисники життя завжди мають бути не самі. І я дякую тобі, Еммануелю, що підтримка Франції завжди дієва, цілком практична та справді додає сил, додає надії. Сьогодні наша зустріч додає нам в захисті саме таких елементів, дієвих, практичних, сильних елементів. Підготовлені домовленості і сьогодні підписуються важливі, важливі документи про значне посилення наших оборонних спроможностей. І перше, це Україна зможе отримати 100 літаків «Рафаль F4», дуже сильні французькі радари, 8 систем протиповітряної оборони, САМП-Т, по 6 пускових. Ну це деталь, напевно, це для когось технічні деталі, а для нас це важливо.
Кожна пускова – все це захист кожного життя. Це дуже важливо. Необхідні для нашого захисту ракети та керовані бомби. Я хочу підкреслити важливість цієї домовленості. Це стратегічна домовленість, яка працюватиме 10 років від наступного року. Ми розуміємо всі основи цієї домовленості – політичні, фінансові, промислові. Це історична угода. Дуже цінно, що Франція робить такий крок для досягнення реальної гарантованої безпеки в Європі. Друге, сьогодні ми разом з паном президентом Франції зустрічалися з представниками оборонних компаній. Ми дуже вдячні, ми встигли обговорити деякі конкретні деталі технологічної співпраці. Але головне, що ми визначили напрямок, а саме ми будемо разом збільшувати промисловий та технологічний потенціал України та Франції, а це не лише в захисті, це буквально сила в житті. Бо це робочі місця для наших людей, це розвиток для підприємств, розвиток громад. І третє, ми зміцнюємо нашу логістику, ми зміцнюємо транспорт в Україні. І сьогодні ми маємо ще одну дуже важливу угоду на придбання Франції 55 нових електровозів. І це угода між нашою українською залізницею. Ми всіх вітаємо, та французькою Альстом. І ми налаштовані продовжувати цей напрямок співпраці з Францією. Сьогодні ми починаємо важливий та змістовний безпековий шлях. Я абсолютно впевнений, що ми зможемо досягти необхідних нам результатів. Дякую тобі, Еммануеле. Ми дякуємо Франції ще раз. І я дякую за новий оборонний пакет, який готується на завершення цього року. Це також посилює Україну. І, звісно, сьогодні ми детально поговоримо про те, як можемо знову активізувати дипломатію, процес перемовин, процес тиску, щоб створити необхідні умови для миру. Миру, достойного для України, для Європи. Є зараз деякі важливі речі, важливі ідеї, пропозиції, які ми повинні обговорити з Еммануелем. Я впевнений, що Україна повинна бути сильною, мирною, так і буде, коли у нас такі сильні друзі, як Франція. Дякую, Еммануеле, за це запрошення і за такий результат цього візиту. Слава Україні!